Чи насправді ми знаємо все про наших дітей? Чи знаємо ми ті ігри, які їх захоплюють? Або ми тільки сконцентруємося на тому, що вони роблять в інтернеті? Чи знаємо, чим вони займаються з однолітками? Що саме їх зараз цікавить? Чи знаємо ми, що таке шоптіліфтінг, руфінг, космічний ковбой і багато інших ігор, які, як колись синій кіт, пройшлися по нашим дітям? В цьому циклі ми будемо розглядати кожну з цих ігор окремо. Ми будемо розглядати причини, які спонукають дітей знаходитися в цій грі. Ми будемо знаходити і вивчати ті, ті ключові фактори, на які нам треба звернути увагу, щоб попередити розвиток подій до тих, які, до небажаного фактично результату для нас. Що спонукає дітей бути, грати в ці ігри? Перший фактор – це природній. Вони досліджують світ. Їм цікаво те, що знаходиться. Вони досліджують себе, вони досліджують власні властивості організму. І це той момент, який ми не можемо зупинити. Ми можемо його лише супроводжувати. І інший фактор, який впливає, це соціальний. Це та частина, коли ми переживаємо величезну кількість стресів, коли є навантаження від навчання, війна, величезна кількість факторів, однолітки, групи, в яких дитина спілкується. І початок гри в ці небезпечні ігри, він якраз буде нам говорити про те, що дитина перевантажена і вона шукає себе в цьому світі. Що з цим робити? Як на це звернути увагу? Як це помітити? Будемо розглядати в нашому циклі.